Погодьтеся, існують такі фільми, які можна переглядати тисячу разів, а історії головних героїв захоплюють настільки, що хочеться прожити усе самому. Напевно, тому люди починають подорожувати кіношними локаціями. Давайте і ми трошки помандруємо місцями відомих фільмів та серіалів. Тут ростуть найвищі дерева на землі секвої, а сам комплекс розтягнувся на 23 500 гектарів. Як на мене, ідеальна локація, в якій можуть бігати динозаври або куди з легкістю прилетять космічні мешканці. Саме так подумали і режисери фільмів у парку юрського періоду та «Зоряних війн». Комплекс з кількох національних парків внесений до світової спадщини. Якщо загублений світ парк юрського періоду знімали поблизу цього лісу, то саме «Зоряні війни» перетворили Редвуд з національного заповідника у лісову планету Ендор, де знімали фінальні сцени битви в заключному епізоді трилогії «Повернення джедая». Тож, якщо раптом захотілося потрапити на іншу планету, можна це зробити у США, штаті Каліфорнія. Моторошний тунель – одне з найпопулярніших та кінематографічних місць Ірландії. Важко уявити, що ще у 18 столітті чоловік на ім'я Джеймс Стюарт вирішив на шляху до свого дому посадити більше 150 букових дерев, аби дорога додому виглядала гарно та презентабельно. З часом через сильні вітри буки схилилися та переплелися, утворюючи тунель. Що сказати, Джеймс Стюарт перевиконав план. Режисери, а тепер ще туристи, зацінили. Тут знімали «Гру престолів». До речі, після серіалу туристів стало ще більше. Місцева влада, аби захистити старі дерева та знизити негативний вплив від автівок, зробила доріжку тільки пішохідною. Поблукати серед дикої природи у парку Редвуд, заглянути у домівки хобітів у Новій Зеландії та пройтися моторошною алеєю Дарк Хеджес. Поринути у світ кіно та наступити на п'яти улюбленим героям сьогодні реально.